Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Рибацюга. Ну що, сьогодні в нас в планах твічова рибалка з берега. Е, така, якщо чесно, спонтанна ідея. Є вже після обіду, є три годинки часу вільного е, до вечора. Хочеться затвічити когось, якусь щучку. Приїхав тут на залівчик на невеличкий, і рядом є річка, як завжди, куди без неї, без любимого донця. Тому є шанси щось піймати. Так що побачимо, що буде далі. Погнали. Так, ось я вже на точці. Підходжу до води обережно, потихеньку, тому що залив невеличкий, мілководний. Я в самій самій вершинці, як бачите, він такий досить довгий. Спробуємо когось піймати. Розпочну я з такої невеличкої приманки. Це хаос сімдесят другий F плаваючий. Якби думаю, що, скоріш за все, буде клювати некрупна рибка. Так, треба підлаштувати мульта, бо щось я забув це зробити з минулої рибалки. Так, на обум ухватив. Так, я бачу, там якась рибка плюскається. Так. Ну, будемо вважати, з першого закиду нічого не вийшло. Ось зовсім друге діло. О, бачили, мілкий щук є. Я думаю, він попав в кадр. Ну, зараз ми спробуємо якогось піймати з них. Так, не, не швидко твічу. Гра в приманки чудово. Роблю, друзі, заміну, бо цього хаоса він хоч і плаваючий, але для його розміру лопатка доволі таки велика, і він занурюється досить активно. Спробую половити на відновленого беташеда. Ось так ось я йому відновив лопаточку. Спробуємо зараз, перевіримо, як грає. Чи вийшло вгадати з зануренням. Вроді би угол лопати вгадав. Зараз подивимось, як він буде грати у нас.
Правда, сюди, звичайно, б не вісімдесят третього, хоча б сімдесят п'ятого, ну, по той, що поменший, бо щучка тут невелика. Але хоча, я думаю, навіть невеличка щучка, грамчиків триста-триста п'ятдесят, якщо активна, то, я думаю, буде досить активно його їсти. Так, а ну подивимось, що в нас вийшло. Ой, то все чудово, слухайте. Грає він як треба. Воно рівномірка. І рівномірка. Все чудово. Все ж таки з розміром лопатки та зовсім я угадав. Це дуже чудово. Ну, тепер спробуємо піймати ту негідницю, яка там пригала на нього. І зараз буду планомірно туди переміщатись по заливчику. Двигаюся тут вздовж берегової лінії, пройшовши майже пів залівчика, клювань не отримав. Кидаю під ту сторону. Таким не, неспішним твічингом веду. Ну, поки що жодного клювання, жодної активності, окрім трави, не було. Цікаво чому. Щучка тут присутня, вона себе проявляла. Ну, звісно, звісно, може б, якщо б я з утра сюди попав, може б тут воно було як-то повеселіше. А так, а так раз вже вечір. А ввечері щука не така активна, як зранку. Як не крути. Ну, опа, був промах. Не знаю, видно вам було чи ні. Промазала. Крутнулась рядышком. І мимо.
Не знаю що. Як так вийшло. Ох ти! Бачили, да? Я думаю, вам це було видно. Зараз спробуємо доловити. Є тут вона. Вона відзивається. Чудово. Дійшов я вже майже до початку залива. Було один ото вихід, я думаю, ви бачили. І був ще один контакт під тією стороною. Пробував бета-шеда в натураль, натуралці. Пробував Монтеру дев'яносто кидати. Але все ж таки повернувся до бета-шеда в кислоті. Водичка мутненька трішки. Пробую. Продовжую, пробую долбити. Можливо ж, хтось на вході буде караулити. Спробую когось піймати ще. Поки не втрачаю надії. В общем, друзі, які справи. Був ще один вихід щупака невеличкого. Але в чому проблема? В тому, що я заставляю її реагувати на мою приманку. Але вона брати якось не хоче. Тобто вона реагує, вона цікавиться, вискакує, але вона навіть не б'є. Тобто вона вискочила, глянула і вернулася назад на місце. І більше атаку не повторює. З чим це зв'язано? Я думаю, просто немає активності. Мала активність і все. І я не бачу, щоб вона била. Тобто вона стоїть в засаді, цікавиться, але не їсть. І в цьому вся проблема. Так що якось так. Ну нічого, ще час є. Сонечко ще височенько. Спробую ще вмовити якусь. Так що погнали далі. Місця ще є, будемо пробувати. Нова місцина. Це вже Донець. Зараз спробуємо когось тут вичмарити з-під очеретику. Головне не вплюхати воблера, бо прийдеться ниряти. Хоча ниряти тут не прийдеться, тут не глибоко, але все одно бродити не хочеться. А вона ж падлюка сто відсотків стоїть десь там в очереті. сто відсотків вона десь тут на вуголочку стоїть. Я в цьому прям впевнений.
Не хоче. Все ж таки, друзі, я й дочекався. Правда. Правда, не так я її хотів піймати. Ну, але як є. Все ж таки я її дочекався і піймав. Так, тільки не дергайся, зараз крючок витягну. Все, та ё-моё. Все. Тихо. Не нервничай. Давай. Та ёп, да. Ти що, вообще неадекватно. Кажу, це вже до маразму смішно. Не вдержи все. Давай. Біжи. Погнала. Только руку мне засрала. В общем, переїхав я в третє место. Тут тоже такий заливчик. І все той же беташит. Ничего, в принципе, не меняю. Тут мелко. Ну и вот очередной щукарик вискочив, но цей вже клюнув. Цей вже клюнув як, як надо. Почти за спину. Ну, по крайней мере, не вийшов і кидався. Бо ті, що перед цим були три виходи, хоч там щучки крупніші були, ну вони як-то вообще ніяк, я не знаю, що з ними. Крутнеться і все, і тікає, не хоче бити. Нічого, зараз ще цей закабайку цю обловлю та буду трогати додому, бо вже сонечко потихеньку движеться до заката. Тому якось так. Все, друзі, зробив я все, що міг. Дивіться, яка краса. Та поле. Клас. Е, в общем, зробив все, все, що міг, навіть он попером побулькав по мілячку. Е, більше виходів не було. Е, як не було? Е, ото я щучку маленьку піймав останню. Після неї була ще один виход був, вона ткнулася і спетляла, ну теж така, приблизно такого самого розміру. Так що, в принципі, якось так, такий короткий вечірній виїзд.
Не дуже цікаво, але хай буде. Все ж таки рибку піймали, піймали. Трудову, звісно, я не знаю. Стільки виходів було, якби шансів піймати щось більш-менш адекватне було, були, а бачите, як вийшло. Ну, це рибалка. Всяке буває. Так що якось так. Все. Всім до зустрічі. Пока.